Майже у кожного військового, який постраждав від вибухової травми в наш час, спостерігається контузія, так як ударна хвиля призводить до загального ураження усього організму. Снарядний шок потребує довготривалого лікування та може призвести до інвалідності. Проте покращити стан хворого військового можливо однією блокадою. Такий метод лікування пропонують медики з Києва, що прибули поділитись досвідом з вінницькими колегами.
Тут дуже під час війни дуже багато контузій, які лікуються медикаментозно. Вони ж вирішують це питання одною блокадою, ну, блокадою позвоночної артерії. А якщо вже там серйозні якісь, то тоді оперативним шляхом. Одної операції, після одної блокади люди, які розривала головна біль, буквально на другий день забували.
Метод лікування синдрому хребтової артерії дозволить хворому повернутись до звичного життя уже на наступний день після оперативного втручання.
Два хірурга, які оперують шию, один судини, другий нерв, мають анатомічну мішень. Тобто сучасна апаратура дозволяє сказати, що це в такій судині, на такому рівні є якась перепона. І нужно до неї добратись, відкрити, і що відбувається з хворим? Дивні речі. Людина починає слухати, чути, бачити. Починають значить, працювати руки, ноги, бо через шию проходить все.
2000 прооперованих військових є підтвердженням дієвості методу.
А тут методика зовсім інша. Ми питаємо, коли хворому погано. Наприклад, втратив свідомість, закрутилась голова, заболіла голова. І моделюємо саме це положення, і тут відбувається інтересна штука. В одному з магістралей підтискається поток крові і співпадає з відчуттям хворого.
Огляд пацієнта розпочинається з УЗД-діагностики судин шиї та голови. За потреби діагноз підтверджують на МРТ. Лікарі наголошують, при синдромі хребтової артерії важлива кожна хвилина.
Причиною смертності та інвалідизації були та залишаються мозкові інсульти. За даними офіційної статистики Мінздрава, щорічно в Україні виникає біля 130 тисяч випадків інсульту. 40% пацієнтів помирає на протязі першого місяця від початку захворювання. Біля 35% – це люди працездатного віку.
Медики готові ділитись власним досвідом та напрацюваннями з колегами. Зокрема, оперативні втручання такого типу проводяться у лікарнях Києва та Вінницькому військовому госпіталі.
Самий великий лікар – це ми самі. Самий великий лікар знаходиться в нашій голові, це наш мозок. Він здатний вилікувати будь-яке захворювання, але треба дати йому таку можливість. А що він потребує? Він просто потребує крові. Дайте йому необхідну для нього кількість крові, яку заважає йому дати ця проблема, яка існує.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!